Друзі, аератор від бренду Oleo-Mac, він практичний і зручний для приватного використання. Ідеальний інструмент для видалення старого моху, дерну, бур'яну з вашого газону. Також корисно перед посівом. Ви пройшлися аератором, потім ви можете оприскувати, сіяти свіжий газон і гарне проникнення. Ви удаляєте зовсім старий бур'ян, мох, і всі поживні речовини потрапляють внутрь вашого ґрунту. Ви можете регулювати глибину аерації на ручки. Є спеціальний важіль, і ви регулюєте від п'яти міліметрів до двох з половиною сантиметрів. Ось він, красунчик. Аератор має сорок чотири кілограма, тут сто вісімдесят два кубіка, шість з половиною лошадок. Цей аератор важить лише сорок чотири кілограма. Він приходить до вас в ось такій гарній великій коробці. Ви його розпаковуєте, ми вам заповнюємо гарантію перед відправкою. Гарантія на аератор два роки, офіційна, і він вироблений повністю в Італії.